Знаєте, інколи стає соромно за моїх колег з державних органів. Я продовжую себе якось причисляти от до них, кажуть, чиновників колишніх не буває. Да? Е, розкажу одну, знаєте, ну майже як притчу, яка була, мала місце на практиці. На початку дві тисячі шостого року відбувалася зустріч Всеукраїнської ради церков і релігійних організацій з президентом України на той момент Віктором Андрійовичем Ющенком. І був присутній один віце-прем'єр України, який займався якраз гуманітарними питаннями. Який під час зустрічі, ну, не знаю, про що він думав, щось він там малював собі. І прозвучала така теза з боку Віктора Андрійовича, що, мов, шановний, це привселюдно було сказано, шановний, ви не будинки малюйте, а ви слухайте, що вам розумні люди кажуть. А тепер я задаюся питанням, якщо людина стає директором департамента без прізвищ, знаєте, не маючи жодного досвіду, і не побути, і банально не послухати, хоча б в плані самоосвіти те, про що тут будуть говорити, ну, я не знаю. Чим можна тоді керувати, на основі чого і всяке інше. Да? Тому, тому. А, отже, я хотів би повернутися до заявленої теми. Про статус іноземців, можливо, за браком часу не буду говорити, але про питання статусу корінних народів в Україні, власне, хотів би переговорити. Хоча, знаєте, знову ж таки, ловлю себе на думці, що такі теоретичні доповіді, звикнувши до практичних якихось речей. Ну, але між тим. Нагадаю, просто нагадаю, ви про це краще за мене, мабуть, що знаєте, що відповідно до статті одинадцятої Конституції України держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості, традиції культури, а також розвитку етнічної, культурної, мовної та релігійної самобутності всіх корінних народів і національних меншин України. Донедавна це було практично єдина згадка про поняття корінні народи у законодавстві України. При цьому воно не містило визначення вказаного поняття. А відповідно воно не містило і вказівок, на які самі етнічні спільноти України поширюється вказане поняття. Цікаво, що не міститься визначення вказаного поняття і в міжнародних правових документах, зокрема і в Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів, ухваленій дві тисячі сьомого року. Слід зазначити, що Україна досі не приєдналася до вказаної декларації. Водночас декларація, як і більшість подібних документів Організації Об'єднаних Націй, не є юридично обов'язковим документом, пропонуючи радше певні стандарти у ставленні держави до корінних народів та їх представників.
Враховуючи зазначене, визначення поняття «корінні народи» передбачалося дати в законі про концепцію державної та національної політики, проекти якої неодноразово вносилися до Верховної Ради України. Так, у законопроектах Рефата Чубарова дві тисячі п'ятого року і практично тотожному законопроекті Мустафи Джемільова дві тисячі тринадцятого року вказане поняття визначалося як автохтонна етнічна спільнота, етногенез якої відбувся на території в межах сучасних кордонів України, становить етнічну меншість у складі населення і не має власного державного утворення за межами української держави. Корінними народами в Україні, відповідно до вказаних законопроєктів, є кримські татари, караїми, кримчаки. Варто зазначити, що у пояснювальній записці до вказаних законопроєктів зазначається відсутність тлумачення терміну «корінні народи» у вітчизняному праві та висловлюється думка, що корінний народ, поняття «корінний народ», відповідно до українських мовних норм, має розумітися як народ, що має коріння, тобто виник і сформувався як окрема неповторна етнічна спільнота на території України. У урядовому законопроєкті, внесеному на розгляд Верховної Ради України у дві тисячі дванадцятому році, вказане поняття визначалося як спільнота, етногенез якої відбувся на території і в межах сучасних кордонів Української держави, об'єднана ознаками етнічної ідентичності та яка не має власного державного утворення за межами Української держави. При цьому законопроект визначав, що створення необхідних умов для збереження етнокультурної самобутності корінних народів забезпечується на тих самих засадах, що і для національних меншин, по суті, урівнюючи у правовому сенсі ці дві категорії. Певні зрушення відбулися у зв'язку з ухваленням у березні-квітні поточного року постанови Верховної Ради України про заяву Верховної Ради України щодо гарантії прав кримсько-татарського народу у складі Української держави та Закону України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України. Так вказана постанова закріплює за кримсько-татарським народом статус корінного народу та доручає Кабінету міністрів України терміново подати проекти законів України, нормативно-правових актів України, які визначають та закріплюють статус кримсько-татарського народу як корінного народу України. Ухвалення вказаних нормативних актів вимагає продовження відповідної нормотворчої роботи, зокрема з метою наповнення вказаного поняття в українському законодавстві реальним змістом, надання визнаним етнічним спільнотам відповідних прав і привілеїв тощо. Розробка проєктів відповідних законів України та нормативно-правових актів має відбуватися шляхом консультацій з Меджлісом кримсько-татарського народу, У тісній співпраці з Організацією Об'єднаних Націй, Організацією з безпеки і співробітництва в Європі, Радою Європи відповідно до міжнародного права і стандартів забезпечення прав людини, корінних народів та національних меншин. Водночас, згаданий закон України про забезпечення прав і свобод громадян та правовий режим на тимчасово окупованій території України лише вживає поняття «корінні народи», декларуючи, що основою гуманітарної, соціальної та економічної політики держави України стосовно населення тимчасово окупованої території України є захист і повноцінна реалізація національно-культурних, соціальних та політичних прав громадян України, в тому числі корінних народів та національних меншин. При цьому слід зазначити, що вище зазначена постанова Верховної Ради України стала відповіддю на звернення Меджлісу кримськотатарського народу до Верховної Ради України та українського народу, в якому, зокрема, містилося звернення до Верховної Ради України приєднатися до Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів, а також визнати і закріпити законами та іншими правовими актами України статус кримськотатарського народу як корінного народу Криму. Ухвалення вказаних нормативних актів актуалізувало і питання приєднання України до Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів. Е, так, за результатами наради у зв'язку з заданим зверненням Меджлісу було видане доручення віце-прем'єр-міністра України Олександра Сича підготувати відповідний проект заяви Кабінету міністрів України про підтримку Декларації Організації Об'єднаних Націй про права корінних народів та внести його на розгляд уряду дев'ятнадцятого березня дві тисячі чотирнадцятого року. Проте, наскільки мені відомо, таку заяву й досі не ухвалено. Водночас варто зазначити, що в проєкті відповідної заяви як корінні народи, що проживають на території Автономної Республіки Крим, згадуються не тільки кримські татари, але й караїми і кримчаки. Ну, оскільки мені показують вже годинник, то я буду скорочуватися. І хотів би, говорячи про тематику корінних народів, зазначити, що дев'ятнадцятого грудня дві тисячі одинадцятого року Генеральна асамблея Організації Об'єднаних Націй ухвалила резолюцію «Права корінних народів», і серед її основних положень є рішення провести у вересні дві тисячі чотирнадцятого року засідання Генеральної асамблеї високого рівня цієї проблематики світову конференцію з питань корінних народів. В свою чергу, необхідність подальшого забезпечення прав корінних народів, зокрема здійснення відповідної нормотворчої роботи, в черговий раз актуалізує питання про відновлення окремого державного органу у справах національності, яке, зокрема, актуалізується і нинішнім рівнем роботи міністерства, яке ви бачите.
Підсумовуючи, безумовно, інтереси подальшого формування єдиної української політичної нації, забезпечення суспільної злагоди, ефективного використання багатонаціонального розмаїття України об'єктивно вимагають подальшої консолідації усіх національних спільнот нашої країни. Враховуючи зазначене, повністю поділяю важливість ухвалення резолюції нашого круглого столу, що має стати ще одним важливим кроком в напрямку такої консолідації. Говорячи про практичні кроки нашого круглого столу, практичний результат. Крім резолюції, а можливо, ще раз кажу, можливо, це і резолюція. Я би просив би вас, шановні керівники і представники національних спільнот, подумати як, але разом з тим закликати представників своїх національностей, особливо в таких регіонах, які зараз у нас на слуху, ну якось їх закликати по мірі можливості не брати участь у сепаратистських і антиукраїнських діях. Тому що це не тільки питання національної інтересів нашої держави, це питання життя і здоров'я наших співвітчизників. І друге, говорячи про білоруську ініціативу щодо створення Комітету солідарності з Україною, на ваш розсуд, на ваші роздуми, розглянути питання ініціювання створення у країнах історичних батьківщинах комітетів солідарності з Україною. Тому що, знаєте, останні події переконливо засвідчують, що ми маємо проблему не тільки в міждержавних і не стільки питання міждержавних відносин України та Російської Федерації, але ми маємо всі підстави говорити про намагання перекреслити з боку вказаної держави базові принципи міжнародних відносин, зокрема поваги до суверенітету інших країн, непорушності кордонів, дотримання міжнародних договорів. І я хотів би наголосити на тому, що Україна стала не першою. Ми якось так пропустили, але до того була Молдова, потім була Грузія, Україна стала третьою, і яка буде четверта держава, ніхто з нас не знає.